Хочу показати вам, що виростає з так званого псевдозубка Любаші. Тобто в нас є чотири-п'ять крупних зубчиків в головці часника і є один псевдозубок. На цій ділянці у нас було п'ятдесят кілограмів посаджено крупної Любаші на повітряну цибулинку. З цих п'ятдесяти кілограмів ось частинка три ряда вийшло цього ложного несправжнього зубка, так сказати, який зазвичай йде в їжу, але ми його тестово висадили. Е, вийшло в нас тут, якщо порівняти цей часник і цей, по цій же Любаші, ну то результат тут видно на неозброєним оком. А насправді, ну от є різні головки, в середньому це чотири-чотири з половиною сантиметри, п'ятірок тут практично немає, ну але є і трійки. В принципі, на товарний чесночок він цілком собі годиться. До чого це я показую? Те, що його треба при посадці при можливості відбраковувати, щоб він вам не зменшував урожайність. І місцями є навіть, з нього позав'язувалась однозубка півтора-два сантиметра. Паралельно ось часник, на якому ми залишили стрілку Любашу, і він висаджувався з крупних зубків. Ну, так само тут, звісно, стрілка з нього потягнула, але стандартна четверта фракція є. До речі, він вже сухий цілком, тому потрібно дождатися дозрівання повітряної цибулини і його зібрати. А ось тут